Всім привіт! Придбав я собі ось такий масажер, але поки він їхав, трошки, бачите, пом'ялася коробка. Ну, я вже дивився, він ціленький. Тож будемо з вами зараз тестувати. Так, дивимося, що у нас тут є. Насадка. Ось така насадка. Така. Незрозуміло, для чого вона потрібна, не знаю. Ось ще одна насадка. Це що для... Не знаю. Ще не пробував всі використати, але попробую. Ну, <laughs> це якось <laughs> якась смішна зовсім насадка. Далі в нас тут провід для зарядки ю ес бі Type-C і сам апаратик. Ну, він такий маленький. Ось. Ну, приїхав заряджений. Ось дивіться. Це він вже працює. Зараз з вами поставимо ось таку насадку на нього. Тобто воно тут пластмас і резинка. Ви вставляєте, і воно закріпилося та тримається. Нічого не відпадає. Ну, зараз включимо, протестуємо. Ось він почав працювати. Коли потихеньку дотрагуєтесь до самого тіла, він починає працювати. Наповну не давіть, бо це нічого не дасть. Ну, ви почувствуєте, коли е, потрібно трошки прижимаєте, ось дивіться, і він пішов працювати. Ось він працює. О, ну, скажу вам, прикольна штука. Так, а ну-ка, спробуємо добавити йому. Ось четвертий режим. О, ну трошки швидше. А ну на повну. Шостий.
Ну, він працює. А ну якщо. Ось, бачите, придавив його сильно, він не так. А ось. Ну, ось він. Трошки прижимаємо, і він пішов робить. Ну, якби такий прикольний. Але працює. Ну, цікава, цікава, дуже цікава вещь. Тож, хто хоче придбати, переходьте в опис під відео. Там я залишу посилання, де я замовляв. Підпишіться на канал, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. На цьому в мене все. До побачення.